Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами продовжимо робити звуковий аналіз слів і дізнаємось багато нового. Добре, мої хороші. Ну що, почали!
Гарно привітаємось. Добрий день, небо блакитне. Добрий день, сонце привітне. Добрий день у небі пташки. Добрий день, дітки усі. Так, подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Хто це? Так, це шпак. А це хто? Сова, правильно. А це хто? Орел красень. А це у нас хто такий? Це лебідь, так. І наш красень лелека. І прилетів до нас голуб. Дітки, як одним словом можемо назвати ці картинки? Так, це у нас птахи. І вони до нас не просто так прийшли у гості, а просять допомогти кожне і їхнє ім'я розібрати, скільки там звуків у цьому імені. От, наприклад, шпак. Скільки звуків у імені шпак? Правильно, 4. Подивіться, будь ласка, на цю картинку. Бачите вушко? Це і ротик. Це нам розказує, що звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви ми бачимо і пишемо. Давайте запам'ятаємо, звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви ми бачимо і пишемо. От, подивіться, у нас є такі гарні будиночки. Підкажіть мені, будь ласка, що це за будиночки? Хто в них проживає? Так, правильно, в будиночки з кружечком в віконечку проживає голосний звук. А в будиночку з віконечком виглядає одна рисочка, це твердий приголосний. А от вже в іншому будиночку, де дві рисочки виглядає віконечко, це м'який приголосний, правильно. Ну що, розпочнемо нашу роботу? Давайте. Хто це в нас такий красень? Так, це шпак. Скільки звуків у слові шпак?
Давайте порахуємо. Ш, П, А, К. Скільки? Правильно, 4 звуки. Перший звук Ш. Він приголосний твердий. Другий звук П. Він приголосний твердий. Правильно, третій звук А. Він голосний. І останній звук К. Він приголосний. Молодці. Шпак наш задоволений нашою роботою. Ну що, продовжимо далі. Хто це у нас такий красивий? Це голуб. Скільки звуків у слові голуб? Давайте порахуємо. Г, О, Л, У, Б. Скільки? Давайте ще раз. Г, О, Л, У, Б. Скільки звуків? Правильно, 5 звуків. Перший звук у нас Г. Приголосний. Далі звук О. Це голосний. Далі звук Л. Це приголосний твердий. Потім іде звук У. Це у нас який звук? Голосний. І останній звук який? У слові голуб. Звук Б. Це приголосний твердий. Так. І тепер до нас завітав орел. Скільки звуків у слові орел? Так, правильно, у слові орел 4 звуки. Який перший звук? Звук О. Він голосний. І відмічаємо ми його кружечком. Далі Ор, Р, Р. Це приголосний твердий. Потім Е. Це який звук? Правильно, голосний. І останній орел. Л. Приголосний твердий. Орел також дякує нам. Молодці дітки. Ой, хто це такий білий красень у нас? Це лебідь. Скажіть, будь ласка, у слові лебідь скільки звуків? Давайте назвемо їх. Л, Е, Б, І, Д. Лебідь. Скільки? 5 звуків. Який перший звук у слові лебідь? Перший звук у нас Л. Він приголосний, твердий. Він позначаємо однією рисочкою. Далі у нас іде звук Е. Це звук голосний. Потім іде звук лебі, бідь, Б. Тут у нас м'який. Потім іде І. Правильно, це голосний звук. А потім іде звук Д. Лебідь.
У нас тут приголосний м'який. Молодці, подивіться, який красень. Він вам дякує, що ви допомогли дізнатися, скільки звуків його імені. А це у нас тут така нічна красуня. Так, це в нас сова. Скільки у слові сова звуків? Давайте скажемо С, О, В, А. Скільки звуків? Правильно, 4 звуки. Який перший звук у слові сова? Перший звук С. Він, правильно, приголосний, твердий. Потім іде звук О. Це який звук? Голосний, молодці. Потім звук В, він приголосний, твердий, правильно. І останній звук у нас який у слові сова? Звук А. Це голосний звук. Молодці. І сова дякує. Ми їй вже допомогли. Хто це в нас за красень ще такий? Так, це лелека. У слові лелека скільки звуків? Давайте їх порахуємо. Л, Е, Л, Е, К, А. І разом це буде лелека. Так, правильно. Скільки звуків? 6 звуків. Перший звук Л приголосний. Який? Твердий, правильно. Потім який звук іде? Звук Е. Він який у нас? Приголосний чи голосний? Голосний, молодці. Потім знову йде який звук? Звук Л. Який він у нас? Правильно, приголосний, твердий. Потім який йде звук у нас після Л? Е. Він у нас голосний. Далі звук К. Леле К, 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 К. Який він у нас тут? Приголосний, твердий, молодці. І останній звук, звук А. Так, молодці мої малята. І лелека нам подякував. Дякую вам, що ви були в мене сьогодні на занятті. Ми з вами поспілкувалися і допомогли кому? Правильно, допомогли птахам дізнатися, скільки звуків у їхньому імені. Ви були молодці. Дякую за увагу.